БВМП-84. Той самий випадок, коли машина знаходиться в стані суперпозиції, якщо ви, звичайно, пам'ятаєте, що це таке. Якщо не пам'ятаєте, то це коли машина одночасно і нормальна, і не дуже. Але давайте спочатку розберемося, що взагалі себе представляє БВМП-84. А це по факту Т-84У або Т-84 оплот, якому додали один каток, додали десантне відділення на 5 людей, розвернули двигун і зробили прохід в кормовій частині машини. Знаючи це, неважко зробити висновок про те, що машина має таке саме озброєння і бронювання, як Т-84У. А саме гладкоствольна 125-мм гармата КБА-3, вона ж копія 2А46 дистанційна, керований кулемет калібру 12,7 мм і спарений кулемет калібру 7,62. Зрозуміло, що основна броня така сама, але навіть динамічний захист ніж та комплекс оптико-електронної протидії «Варта» теж такий самий. Сам Т-84У вже не є передовою машиною. Банально тому, що на відміну від БМ «Оплот», в нього швидкість заднього ходу складає тільки 5 км на годину, так само як і в старих совкових машин. Недостатній рівень бронювання корпусу, хоча й частково компенсується дуже потужною динамічною бронею. Якщо казати прямо, то бронювання корпусу Т-84 вже не відповідає вимогам для сучасних танків. Але якщо розглядати цю броню як броню для БМП, то вона дуже-дуже потужна. Ну це в принципі очевидно, оскільки як для БМП танкова броня — це просто космос. З озброєнням машини абсолютно така сама ситуація, тому що, наскільки мені відомо, у Т-84 немає сучасних протитанкових кінетичних боєприпасів. Із сучасного озброєння є хіба що протитанкова ракета «Комбат», але таких снарядів, як свинець, наприклад, в нас немає. Але знову ж таки, якщо розглядати цю машину саме як БМП, то озброєння просто монструозне. Але показники саме як для БМП тут не дуже вражаючі. Банально кількість десанту, яку може перевести машина, складає тільки 5 людей, і це насправді не так вже й багато. Особливо якщо порівнювати, наприклад, з якимись профільними БМП. Наприклад, БМПВ-84 може перевести аж 12 десантників, але озброєння та бронезахист в нього все ще дуже суттєві. Банальне подовження машини на один каток не може пройти без наслідків. Оскільки маса збільшилась, а двигун залишився старий, динаміка буде гірше порівняно з оригінальним Т-84У. Так само і через додатковий каток площа контакту гусениці з поверхнею була збільшена, що може негативно відражатися на розвороті машини на місці. Та й взагалі таке досить солідне питання, нащо нам така машина в принципі потрібна. Тому що особисто я думаю, що лише є один сценарій, коли ця машина може бути по-справжньому ефективною. А саме, коли 10 таких машин, а отже 50 десантників, можуть під'їхати під самі позиції та добряче підтримати їх вогнем. Але все ж таки, на мою думку, БМП-В-64 буде набагато корисніше, оскільки це все ж таки профільна БМПшка, а не напівтанк, а напів БМП. Саме тому на початку цього відео я сказав, що машина знаходиться в стані суперпозиції, тобто вона одночасно є дуже цікавою і одночасно є по факту непотрібною. Але, попри всі недоліки, я вважаю, що дуже великою перевагою є те, що десант може покинути машину саме через кормову частину машини, оскільки під час десантування бійці будуть перебувати Під захистом броні танку. Але ж знову усе впирається в те, чи потрібна така машина в сучасній армії. Якщо потрібна, то це дуже добре, оскільки я не думаю, що мають виникнути якісь проблеми у виготовленні цієї машини. Якщо не потрібно, то можна просто забути про цей проект і навіть не парити собі мізки. Ну а свою думку стосовно БВМП-84 ви, звичайно, можете написати в коментарі. Дякую всім за перегляд, бережіть себе та Україну. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за техніку на розбір, та підписуйся на мій ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.